Капітан 77-й, на Данило М'якота 81-й, 55-й Артем Остапов, 28-й номер Богдан Сірик. Курбатов, один дотик, непогано тут. На 55-й номер Остапов, центр, удар по воротах. Підбирання на власній половині за ФК Лідерс. І 10-й номер Рудий на Плескача направо. Старшинін, Старшинін низом пробиває. Повз площу. До центрального кола зачепився Сірик. Сірик віддає, не встигає Клименко. Руджи вийшов повз м'якоту м'яч. І М'якота розбіг низом. Руджев. Клименко не влучає по м'ячу, голкіпер Нікоса. Не зумів Гулько зафіксувати. Валерій, падіння. Фол з боку Богдана Сірика. Прямого удару. Четвертий номер, Лідерс, розбіг, удар по ворота, Гулько, добивання, і в голкіпера м'яч влучає. Ще буде удар, Веремчук, Гулько. Гулько забив. Курбатов залишає М'якота. М'якота з глибини М'якота. Гол у воротах м'яч. 1-0. 1-0. Працює, працює задум. Певний і тренерський, і тут все втілили підопічні на полі 1-0. Здорово із власної половини поля М'якота. Розумієте, так, чому очікувана гра? У минулих передматчевому анонсі кілька тренувань на тиждень – це, безумовно, перевага в залі Києва, але кілька тренувань на тиждень, скільки? Три, якщо я не помиляюся. Він виконуватиме удари з точки, проти нього голкіпер Євгеній Гулько. Свисток, розбіг 14-го номера. Гол! Дуже впевнено робить це Анатолій Веремчук. 1-1, 16-та хвилина.
Боротьба в центральному колі. Курбатові 13-ка суперників. Старшинін. Дорожана. Лідерс в атаці. Шимків. Шимків. М'якота підхоплює. М'якота. Данило розганяє, пробиває. Та зараз Євгеній Гулько. Знову не вдається зафіксувати у руках. Веремчук. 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 Зміщення. Зміщення. Удар і гол. І дубль від Анатолія Веремчука. Ось що робить чудодійна капітанська пов'язка. В минулих турах настільки примітним Веремчук не був. А зараз він забиває другий гол своєї команди. Дубль 2-1. Другий тайм розпочався. І штрафний. Здобуває Данила М'якота. Зустрічає в центральному колі опонент. Грає чисто. А тут 3 в 1 може бути зустрічна атака у Лідерс. Шимків б'є. По сигналу Нікос 2 розіграв з-за бокової. Віддає М'якота. Спину ставить партнер. Повертає удар з лівої ноги. Шимків перехоплює і добре втікає від опонента. Пригальмовує, виходить голкіпер. Гулько над центром. Веремчук перший на м'ячі суперник. Зараз М'якота. Знову зустрівся і ривок з лівої удар. Грає. Кутовий для Лідерс. Пономаренко закидання. Точне. Джус з правої. Виходить кіпер. Або відчувається, ну, коли вже просто, просто нестерпний біль. Веремчук тим часом розбіг і він виконує. Остапов. Дорожан помилився. Джус. Удар по воротах. Збирає. І віддає направо. Курбатов ногами Ільхам Оруджев. Перший на м'ячі суперник під 14 номером. Дорожан. А для Лідерс у ближній кут цілить Клименко після забігання. Почалася ця атака Лідерс знову після втрати від Нікос 2 на власній половині. Відповідає, тим не менше, зараз команда Боровий. Боровий в власній половині у Нікос 2 по перерві. І, до речі, ось цим відзначився в лапках Євгеній Ковніченко. Гол 3-1. Середина другого тайму. 3-1 на користь ФК Лідерс. Низом у ближній кут летить м'яч. Старшинін забив третій гол. Лідерс М'якота. Ільхам Оруджев грає.
Гра продовжується після хвилинної перерви. Никос-2 поступається в два м'ячі. Пономаренко виходить на ударну позицію. Блок там. Можливо, ще від Пономаренка голкіпера кладе. Але у штрафному майданчику. А тут момент! Оруджев грає. І четвертий фол. Швидко розіграли. М'якота знову спроба. Того ж маневра, удар удар, гол! Гол! Гол, м'яч у воротах опиняється. Фантастичний м'яч. Фантастичний м'яч, або в іншому випадку принесіть мені словника. Я сам знайду епітет. За 2 секунди чистого часу до фінального свистка, але який гол? 3-2. 3-2. І з таким рахунком завершилася ця гра. FC Leaders обігрує Никос-2.